Вітаю вас! Ви на в'язальному каналі, і у даному відео ми з вами будемо в'язати ось таку пов'язочку, пов'язку солоха. І таку пов'язку я в'яжу до ось цього комплектика. Це боді. Ось так виглядає боді. І ось така мила-мила іграшка. Боді з комірцем, також і одяг в зайчика також з комірцем, тобто все гармонійно, і навіть зайчик з ось такою пов'язочкою. Тому для того, щоб і в маленької модниці була така пов'язка, ми зараз з вами її зв'яжемо. Даний комплект зв'язаний із пряжі ось такої. Це Ярнарт Ідеал. Це сто відсотків бавовна. Моточок має п'ятдесят грамів сто сімдесят метрів. Я в'язатиму у два складення. Але в той же час ви можете обрати будь-яку іншу пряжу. Я, в'яжучи ось цю пов'язочку, буду залишати і свої розрахуночки в рядах, і, звичайно ж, буду робити заміри в сантиметрах. Тому ви з легкістю зможете зорієнтуватися і зв'язати з будь-якої іншої пряжі. Отож, розпочинаємо роботу. І так, для такої пов'язочки нам потрібен один моточок пряжі, це п'ятдесят грамів. Спиці номер чотири. Я обрала ось такі звичайні спиці для в'язання шкарпеток. Так в'язати буде зручніше, тому що маленьке полотно і не потрібно буде е, гратися з тросиком. Ще для роботи нам потрібна буде одна спиця додаткова, на яку ми будемо знімати петельки. Ну, про все це я розповім трішечки пізніше. Ще можна взяти лічильник рядів, можна без нього, ножиці, голка для того, щоб заховати хвостики. Отож, розпочинаємо роботу. В'язатиму у два складення, залишаю зовсім маленький хвостик, якого мені достатньо буде, щоб набрати чотири петлі. І на одну спицю номер чотири набираю чотири петлі. Звичайним способом набрала, розвертаю в'язання, перший ряд, всі петлі в'яжу лицьовими, але надалі першу петельку я зніматиму не пров'язуючи, останню петлю в'язатиму виворітньою петлею. Отож, першу петлю зняла не пров'язуючи, далі дві петлі в'яжу лицьовими петлями і крайню петельку в'яжу виворітньою. Розвертаємо. Це був такий наш підготовчий ряд. Далі, починаючи з другого рядочка, я буду робити прибавки. І прибавки робитиму через ряд. Першу петлю знімаю не пров'язуючи, далі роблю накид, дві лицьових, Накид і крайню петлю пров'язую виворітньою, хвостик підтягую. Розвернули в'язання, це буде виворітня сторона е, нашої пов'язки, і у виворітніх рядах ми накид пров'язуємо схрещеною лицьовою петлею. Тобто ось так я за задню стіночку, для того, щоб не утворювалася дірочка. Далі до наступного накиду пров'язуємо петлі лицьовими. Знову переді мною накид, я пров'язую його за задню стінку, ось так, щоб не утворювалася дірочка, ось так. І крайню петлю пров'язую виворітньою петлею. Тепер на спиці у нас шість петель. В наступному ряду знову робимо прибавки. Першу петлю зняла не пров'язуючи, накид, далі вже чотири лицьових, є, накид і виворітня петля. На спиці вісім петель. Розвертаємо роботу, ми на виворітній стороні, тому знову ж таки накиди пров'язуємо схрещеною лицьовою петлею. Так, пров'язали. Далі до наступного е, накиду пров'язуємо всі петлі лицьовими. Ось так, переді мною накид я пров'язую за задню стінку, тобто схрещеною лицьовою петлею. І крайню петельку в'яжу виворітньою. На спиці вісім петель. І ось за таким принципом в'яжемо далі, роблячи прибавочку через ряд, і в'яжемо до тих пір, поки не отримаємо потрібну нам ширину пов'язки. Ширина пов'язки може бути будь-яка. Якщо ви в'яжете з пряжі тоншої, у вас буде більше рядів з прибавками. Якщо у вас ось така пряжа приблизно як у мене, тобто сто сімдесят метрів у ста грамах, тому що я в'яжу в два складення, я в'язатиму до шістнадцяти петель. Тобто, коли у мене буде шістнадцять петель на спиці, я зупиняюся і перестаю робити прибавки. Ну ось я пров'язала, у мене зараз на спиці шістнадцять петель. Я візьму маркер і ось на початку ряду прикріплю цей маркер, щоб мені було зрозуміло, де у мене лицьова сторона, де виворітня. І з приводу ширини, то наразі ось ця деталь у мене майже дев'ять сантиметрів.
Якщо вам ось такої ширини мало, недостатньо, ви можете продовжити робити такі прибавки. Далі, коли ми вже зв'язали на потрібну нам ширину ось цієї деталі, це буде ось такий хвостик пов'язочки, який буде ось так стирчати гарненько. Далі пров'язуємо певну кількість рядочків без прибавок, тобто прямим полотном. Тобто і в лицьових, і у виворітніх рядах всі петлі в'яжемо лицьовими, ну, окрім, звичайно, крайніх петель. Я пров'яжу вісім таких рядів. Ось перший рядочок, другий. І так в'яжемо вісім рядів. Ну, ось вісім рядочків я пров'язала. І у мене це, давайте знову ж таки в сантиметрах, скільки це в сантиметрах, приблизно три сантиметри. Але ви можете пров'язати іншу кількість рядів, від цього залежить, наскільки великий ось цей буде хвостик, який буде стирчати. Тобто ви вже можете орієнтуватися. В моєму випадку ось цей хвостик буде мати сім сантиметрів. Якщо ви хочете більший, ось цей такий хвостик, такі оці, е, такі вушка зайчика, так, то ви можете пров'язати більшу кількість рядочків. Ну і тим більше, що я в'яжу на маленьку дитинку до одного року, тому ось цієї ширини і цієї величини ось такого вушка мені достатньо. Ви ж, повторюся, можете збільшувати.
Далі.
Після цього нам потрібно розділити всі ці петельки на дві частинки. І для цього нам потрібна ще одна спиця. Беремо дві наших спиці і починаємо по черзі знімати ось наші петельки на ці спиці. Першу петлю я знімаю на робочу спицю і знімаю цю петлю з лівої спиці. Наступну петельку знімаю на додаткову спицю. Ось так, не пров'язую, просто знімаю. Зняла. Далі третю петлю знімаю на основну спицю, четверту знімаю на додаткову. І ось так по черзі чередую, ось так. Сюди, сюди. Одну петлю на основну спицю, одну петлю на додаткову.
У мене ось ця спиця номер чотири з половиною, хоча я в'яжу спицями номер чотири. Я це зробила е, навмисно для того, щоб ось ці петельки, які я зараз знімаю, так, вони спершу в нас будуть без діла, вони у нас не будуть задіяні, тому мені потрібно, щоб вони у мене не втекли. Ну ось, у мене було шістнадцять петель, тепер вісім петель на одній спиці, вісім петель на іншій спиці. Петлі на додаткові спиці ми поки залишаємо, ми поки не будемо пров'язувати. Зараз ми будемо в'язати лише петлі на нашій основній спиці. І всього я пров'яжу вісім рядів хустковою в'язкою. Ви можете пров'язати іншу кількість рядочків, але від цього залежить, якої величини буде ось цей карманчик, в який ми будемо пропихати інше таке вушко. Якщо у вас тонша нитка, вісім рядочків вам буде замало. Отож, працюю з основною спицею. На спиці, повторюся, вісім петель. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, далі всі петлі пров'язую лицьовими петлями, крайню в'яжу виворітньою. Слідкуємо, щоб не загубилися наші петельки на додатковій спиці, розвертаю в'язання, в'яжу другий ряд. І ось так мені потрібно пров'язати вісім рядочків. Ну ось я пров'язала вісім рядів, це зараз заміряємо три сантиметри, але пам'ятаємо, що хусткова в'язка дуже гарно розтягується, тому цієї е, такої довжини нам буде достатньо. Після цього нам потрібно пров'язати е, ось ці петлі, які ми знімали на додаткову спицю. І також потрібно пров'язати вісім рядів. Пам'ятаєте, на початку відео я е, прописувала, що потрібно відмотати невеличкий клубочок пряжі. Якщо у вас лише один е, моточок і ви в'яжете з однієї сторони, ниточку берете із середини, то вам на початку роботи потрібно відмотати невеличкий, невеличкий е, клубочок. У мене ж є залишки, тому я цього не робила. Ну і відповідно, якщо ви в'яжете в одну ниточку, то ви на даному етапі можете взяти нитку з іншої сторони.
Так, я беру ниточку з інших моточків, ось так, залишаю маленький хвостик, згодом я його зафіксую і починаю пров'язувати петлі на додаткові спиці. Першу петлю також я пров'язую. Ось у мене хвостик. Оскільки я в'яжу в два складення, то ось одну ниточку з цього хвостика я пускаю в полотно. Таким чином я зафіксовую цю нитку і пров'язую вісім ось цих петель. Також в'яжу хустковою в'язкою. Останню петельку в'яжу виворітньою. Ось перший рядочок. І таких рядів я пров'яжу також вісім. На цьому етапі ви можете побачити, що ось перший рядочок, ось так він досить таки розтягнувся. Але зауважимо, що це буде виворітня сторона. Тому ми ось так позначали, щоб нам було краще видно. З лицьової сторони все охайно і все красиво. Тож продовжуємо в'язати вісім рядів і в'яжемо петлі на додатковій спиці. Пров'язавши вісім рядів, ниточку трішки залишаємо і далі обрізаємо. І продовжуємо в'язати нашою основною ниточкою. Ось так. Тепер нам потрібно об'єднати наші петлі. Так як ми раніше розділяли петлі на дві спиці, зараз нам потрібно знову ж таки об'єднати і повернути всі петлі на одну спицю. Я на лицьовій стороні продовжую в'язати. Першу петельку я знімаю, це петля на основній спиці, далі пров'язую лицьовою петлю на додатковій спиці і знімаю її. Далі пров'язую петлю на основній спиці, тепер пров'язую петлю на додатковій спиці. І ось так чередуємо на основній, на додатковій, на основній, на додатковій. І ось так всі шістнадцять петельок ми зараз пров'яжемо. Ось так пров'язую, залишається одна петля, я її в'яжу виворітньою. Все, ми пров'язали всі шістнадцять петель. З виворітньої сторони вже можна всі ці хвостики заховати, зафіксувати і обрізати ниточку, щоб все було красиво. І ось що у нас вийшло. Ось таке вушко і ось тут такий карманчик, крізь який ми будемо просувати друге таке вушко.
Тепер продовжуємо в'язати хустковою в'язкою поворотними рядами на потрібну нам довжину самої пов'язочки. Так, перш за все, вам потрібно знати обхват голови дитинки, для якої ви в'яжете цю пов'язку. Наприклад, це п'ятдесят сантиметрів. І далі, в'яжучи, ви періодично ось так прикладаєте своє полотно, розтягуєте його, тому що пов'язочка на голові має бути в розтягненому вигляді. Ось так. Розтягуєте це полотно і заміряєте. І заміряємо від початку в'язання хусткової в'язки після ось цього карманчика. Тобто ви пров'яжете на потрібний обхват голівки дитинки. Після цього ми зустрічаємося і продовжуємо в'язати ще одну ось таку детальку. Мені, наприклад, потрібно пров'язати дев'яносто два рядочки. Тобто один рядочок я вже пров'язала щойно, я розвертаю в'язання, у мене це зараз виворітня сторона, і я продовжую в'язати хустковою в'язкою. Зараз я в'яжу другий ряд. Всього мені потрібно пров'язати дев'яносто два рядочки. Ви можете користуватися лічильником рядів, а можете рахувати ось ці рядочки з виворітніх петель, як вам буде зручно. Пам'ятаємо, що кожен ось такий рядочок з виворітніх петель дорівнює двом рядам. Ну ось я пров'язала на потрібну мені довжину самої пов'язочки. Як я заміряла, я вам вже пояснювала. Ось таким чином, розтягуючи полотно, заміряємо довжину і визначаємо, чи достатньо, чи потрібно пров'язати ще. Отож, я зараз на лицьовій стороні, ось справа у мене маркер, і, і далі нам потрібно пров'язати ще один ось такий клинчик, точно такий, як ми робили на початку в'язання. Тобто зараз мені потрібно збавити половину петель і пров'язати ось таку вузеньку частинку. З цієї сторони ми робили ось таку кишеньку, а тут ми такої кишеньки робити не будемо, ми просто збавимо петлі. Тобто першу петлю я зняла не пров'язуючи, далі всі петлі я пров'язую по дві петлі разом і в'яжу лицьовими петлями. Гарненько ось так підтягую. Так, зробила одне збавлянечко, трішечки собі розтягую петельки, щоб легше було пров'язати. Так. І ось так пров'язуємо по дві петлі.
Так, роблю ще одне таке збавляннячко і останню петельку крайню пров'язую виворітньою петлею. У мене зараз на спиці два, чотири, шість, вісім, дев'ять петель. І це я пров'язала перший ряд. Отож, зараз я продовжу в'язати ось цих дев'ять петель хустковою в'язкою і пров'яжу всього вісім рядочків. Точно так само, як робила ось тут. Все, вісім рядочків я пров'язала. Далі нам потрібно знову ж таки збільшити кількість петель, для того, щоб у нас на спиці знову утворилася початкова кількість петель, це шістнадцять. І раніше ми з вами робили збавляння, а зараз робимо прибавки. І робитиму я ці прибавочки за допомогою накидів. Отож, першу петлю зняла не пров'язуючи, далі роблю накид, пров'язую лицьову, накид, лицьова, накид, лицьова. І так продовжую до кінця ряду. Так, зробила накид, залишається дві петлі, пров'язую лицьову і крайню петельку в'яжу виворітньою петлею. Це перший рядочок. Розвертаємо в'язання. Ми на виворітній стороні, і тепер накиди я пров'яжу схрещеною лицьовою петлею. Ось перший накид я пров'язую за задню стіночку схрещеною лицьовою. Одна лицьова, знову ж таки схрещена лицьова петля. Ось таким чином дов'язуємо всі петлі до кінця ряду. Всього мені потрібно пров'язати вісім таких рядів, після чого ми будемо робити збавляння. Пров'язала вісім рядів і переходимо до збавлянь. Збавляння я буду робити на початку ряду і в кінці ряду, у кожному лицьовому ряду. Виворітній ряд буду пров'язувати просто лицьовими петлями. Отож, першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, далі дві петлі пров'язуємо разом лицьовою петлею. Ось так трішечки підтягну петлі і пров'язую дві петлі разом. Отож, зробили збавляння на початку ряду, далі в'яжемо всі петлі лицьовими, не дов'язуючи трьох петель. Залишилося три петлі, знову дві петлі в'яжемо разом лицьовою і крайню петельку в'яжемо виворітню. Ми пров'язали перший ряд зі збавляннями. Розвертаємо роботу, всі петельки в'яжемо лицьовими, ну, окрім, звичайно ж, крайніх петель. І такі збавляння будемо робити у кожному лицьовому ряду.
Я в лицьовому ряду зробила останнє збавляння, і у мене на спиці залишилося чотири петлі. Я розвертаю в'язання і роблю ось що. Першу петлю знімаю, не пров'язуючи, наступних дві петлі в'яжу разом. Тобто я вже роблю останнє таке збавляннячко. Ось, залишається три петлі. Знову на лицьовій стороні тепер три петлі пров'язую разом. І у нас утворюється ось такий гостренький кінчик нашого вушка. На цьому етапі, залишивши невеличкий хвостик для зручного фіксування ниточки, відрізаємо ниточку. Зафіксовуємо нашу петлю і затягуємо її. Все. Тепер ми можемо ховати всі наші хвостики з виворітньої сторони, і ось така пов'язочка у нас вийшла. В ось цю кишеньку ми просуваємо хвостик з протилежної сторони. І ось такий вигляд матиме наша пов'язочка. Завдяки тому, що ось ця кишенька така вузенька, гарненько ось ці хвостики фіксуються і пов'язка не буде розв'язуватися, скажімо так. І коли ось ця пов'язочка буде розтягнена на голівці дитинки, ось ці вушка будуть направлені догори. Ось таким чином. Ось така мила-мила пов'язочка у нас вийшла. Завершивши роботу, варто випрати цю пов'язочку. Можливо, ви захочете прикрасити бірочкою, можливо, стразами, ну це вже, звичайно, на ваш розсуд. Отож, ось така мила пов'язка, яка дуже швидко в'яжеться. Потрібно небагато пряжі, ось скільки у мене ще залишилося. Тому, сподіваюся, все було зрозуміло, сподіваюся, вам сподобався майстер-клас. Залишаю вам фото готової роботи і бажаю вам натхнення та рівних петельок.